Аутизм, Мауглі та пластик. Що спільного? Ми припустилися помилки в одному із попередніх відео, щиро перепрошуємо, але ця помилка надихнула нас дослідити тему глибше і, чесно кажучи, результати були шокуючими. У 1971 році аутизм діагностували в однієї дитини на 10 тисяч, в 2017 році уже одна дитина на 36. Кількість випадків синдрома Дауна також зросла, і ось ви можете подивитися статистику. Так, це різні діагнози, але їх одночасний ріст – це не збіг. Він має одну і ту ж саму причину. Аутизм – це розлад розвитку мозку під час внутрішньоутробного розвитку. Знижене функціонування дзеркальних нейронів викликає труднощі з імітацією, мовленням та соціалізацією. Синдром Дауна, у свою чергу, генетичне порушення на етапі зачаття, затримка когнітивного розвитку. Згідно із науковими даними, причиною все частіше стає потрапляння мікро- та нанопластику до організму людини. Пластик потрапляє до організму дитини ще в утробі матері, і завдяки своєму маленькому розміру і електростатичному заряду він проникає в клітини і викликає генні мутації. У мозку пластик порушує роботу дзеркальних нейронів, що викликає когнітивні розлади. Для наглядності давайте розглянемо приклад відомих випадків Мауглі. Це діти, які зростали поза людським суспільством. Результат – порушення роботи дзеркальних нейронів, відсутність мовлення, порушення соціальної взаємодії, порушення емпатії та когнітивних функцій. Якщо дитину Мауглі до 4-5 років забрати і помістити в людське середовище, вона може частково опанувати мовлення та здобути соціальні навички. Після цього віку соціалізація сильно ускладнена або взагалі неможлива. Корейські вчені встановили, що мікро- та нанопластик у пренатальний і постнатальний періоди викликає порушення нейророзвитку. Дослідження показали, що нанопластик пошкоджує нервові стовбурові клітини, що призводить до неврологічних розладів. Експерименти на гризунах показали, що вплив мікро- та нанопластику на матір під час вагітності та лактації порушує нейрогенез у гіпокампі потомства та зменшує об'єм мозкових структур. Згідно з цією доповіддю, дослідники виявили: нанопластик накопичується в мозку людини в 7-30 разів більше, ніж у печінці чи нирках. У людей із деменцією вміст нанопластику в мозку в 10 разів вищий, ніж у здорової людини. І найпоширеніші з них – це дрібні частинки поліетилену, які ми використовуємо в упаковках. З 2016 по 2024 рік кількість пластику в мозку зросла, увага, на 50%. Останні 30 років лікарі фіксують зростання інфарктів, інсультів, онкологічних захворювань, цукрового діабету, а імунітет у дітей і дорослих по всьому світу знижується. За даними ВООЗ, безплідною є кожна шоста людина. Виробники пластмас використовують хімічні речовини, які порушують роботу ендокринної системи та гормональний баланс. Фталати, які використовуються